Комісія молодець, можемо так сказати, а шкарлет от ні. Але в школі я любила поспати. Нафіга їх збирали, а фіг його знає. Далі може розгорітися якийсь скандальчик. Слава Україні! На зв'язку Богдана. Сьогодні ми з вами поговоримо про російську літературу у нашій шкільній програмі і чому її до цих пір не забрали, а навпаки, лише тільки урізали. Також поговоримо про загальні проблеми російської мови в нашій освіті. Тому поїхали! Зросійщення українського народу ми бачимо не одне століття, і це виявляється не лише у мові, якою ми розмовляємо, а також те, що ми вивчаємо в школі. Чому діти повинні вивчати руський мір, для мене загадка до сих пір. Взагалі, ця тема піднялася в квітні, тоді наш вельмишановний Шкарлет сказав, що буде організована комісія, яка вирішить це питання. Комісію організували, місяці пройшли, вердикт вони свій дали, що вони хочуть, щоб зникла вся література російська з нашої програми. Комісія молодець, можемо так сказати, а шкарлет от ні. Тому що МОН вирішили лише урізати цю літературу, а не забрати повністю і залишити... <coughs> Правду кажу. <coughs> Дуже правду кажу. Тому МОН вирішили залишити таких, як Короленко, Булгаков, Кузнєцов, Петров і нашого неоднозначного Гоголя. Якщо чесно, читаю ці прізвища з екрану, бо я їх не знаю, окрім Гоголя. Я не знаю, де я була на уроках зарубіжної літератури, але я їх просто не знаю. Можливо, щось читала, можливо, не читала, в голові цих прізвищ в мене немає. Хоча я дуже люблю літературу і люблю читати, але, але в школі я любила поспати все-таки, напевно. Іншими словами, МОН хотіли срати на думку експертної комісії, тому що до неї вони не прислухалися. Нафіга їх збирали, а фіг його знає. Навіть по заголовках ЗМІ можна зрозуміти, що рішення вони прийняли невдале. Хоча на це в Міністерстві освіти запевнили, що рішення переглядати намірів не мають. Але це поки що не мають, тому що далі може розгорітися якийсь скандальчик. Ну, ми це потім побачимо. Взагалі навіть пішли такі чутки, що на комісію був створений тиск. І зараз я вам зацитую співавтора держстандартів базової середньої профільної середньої освіти та Василя Терещенка, який переконаний, що якраз таке рішення змінили під тиском представників міністерства. Цитую його слова. Відбулося засідання в міністерстві, на якому зібралися відомі люди. І Ніколенко, і Ісаєва, і Ковбасенко. Не довіряти цій групі точно не можна. Раніше вони пропонували взагалі вилучити з програми російських авторів, принаймні до певного періоду.
До нашої перемоги. Та наскільки я розумію, міністерство знайшлися грамотії, які вирішили, що можуть внести певні корективи в позицію робочої групи, каже Теращенко. Тобто, якщо так задуматись, то дійсно, навіщо комісії міняти своє рішення? Але вони не міняли, тому що вслід за цим пішла заява, яку я вам прочитаю трішки пізніше. Хочу також вам зацитувати нашого улюбленого пана Кононенка. У нього тут дуже є кілька яскравих цитат, і давайте я їх зацитую. Щодо курсу зарубіжної літератури було ухвалене рішення залишити вивчення творчості письменників, які писали російською мовою, але життя і творчість яких була тісно пов'язана з Україною, пояснює Кононенко. Якщо говорити концептуально, прийняте рішення, що письменники, які писали російською мовою, але творчість була тісно пов'язана з Україною, тобто вони народились в Україні або довгий час жили в Україні, або відображали в своїх творах українську тематику, такого немає, до речі. Ем, їх творчість буде залишатися в навчальних програмах, заявив він в ефірі національного телемарафону. Але є дуже цікавий факт. Мені здається, що сам Кононенко навіть не знає, про які твори йде мова, їх навіть сам в руках ніколи не тримав, так само, як і я. Кононенко і я просто два, дві людини, які ноль в цьому, але Кононенко щось там вирішує і хоче їх втулити в програму. Це я вам зараз навіть доведу, тому що якщо дивитись на інтерв'ю журналістам з видання «Експресо», де він вказав цьому вельмишановному Кононенко, що взагалі-то в даних творах вживається образливе для українців слово, слово «хохол». І ось, і що ж відповідає наш вельмишановний Кононенко? п'ятнадцять разів вжито слово «хохол» або похідні від нього, ви в «Сліпому музиканті» це знайшли? Серйозно? У будь-якому випадку Короленко взагалі не російський письменник. Це письменник, який писав російською мовою, але це український письменник, який більшу частину свого життя прожив в Україні. Якщо б ви мали можливість відвідати літературний музей Короленка в Полтаві, то ви б багато чого дізналися про те, яку допомогу він надав, зокрема українським селянам, коли боровся з більшовиками і як він їх захищав, каже Юрій. Отже, цей Короленко такий самий, як наш дорогий Гоголь, ні туди, ні сюди. Але не Короленком єдині. Взагалі, для чого вивчати це дітям? У нашій світовій літературі, ну, реально дуже багато класних творів, які повинні прочитати діти, які повинні, які повинні прочитати кожен. Чому таку фігню дають нашим дітям? Просто в голові не вкладається. Перші, ці твори не несуть нічого, не несуть нічого хорошого, вони не несуть, не підтримують нас, не несуть наші цінності. Це просто якісь рандомні твори, які колись хтось десь написав і, можна сказати, вони з нами дуже крепко і не зв'язані. Чи, можливо, Міністерство освіти хоче підтримати зросійщення наших дітей, а хто їх знає, бо по цьому важко щось сказати. Та діти, які постраждали, вони хотіли в сраку засунути ваш руський мір.
Який як мінімум зруйнував їхню психіку. Чого діти повинні це вчити, для мене велике-велике питання, на яке відповідь ніхто не дав. Ще наш улюблений Кононенко сказав, цитую, «У нас система освіти не побудована таким чином, що щось я хочу вивчати і вивчаю, а інше я не хочу і не вивчаю. Так не може бути. Навчальна програма написана для всіх. І якщо написано, що твори вивчаються текстуа... текстуально, вибачте, то вони вивчаються текстуально. І крапка, наголосив посадовець Міносвіти. Тобто, якщо батькам чи учням не подобається, що в цих творах принижують українців, вживають якісь образливі слова, то вони все одно мають через силу їх читати. Тобто вони не можуть відмовитись і не читати дану літературу, або отримують незадовільну оцінку. Тобто це дуже дивно. Я з цим так не погоджуюся, мене це викликає якісь такі дивні відчуття, тому що я не розумію, для чого вони ось так вчепилися за цю е, російську спадщину. Це дуже некоректно, це дуже некрасиво, я цього не приймаю, не розумію. Бідні наші діти, які будуть це вивчати, які стільки всього пережили. Також наш улюблений Кононенко повідомив, що робоча група міністерства напрацювала оновлення навчальних програм не лише з зарубіжної літератури, а й з української та всесвітньої історії, географії, захисту України. На даний момент вже є проєкт наказу про затвердження змін до навчальної програми, який планують підписати найближчим часом. Що я вам хочу на це сказати? Що те, що вони навіть не змогли виключити російську спадщину з нашої освітньої програми, то говорити про інші предмети, мені здається, немає ніякого сенсу. Там нічого толкового вони не зроблять. Але все ж таки, давайте повернемось назад до літератури. Ви можете собі уявити картину, як дитина з Маріуполя приходить в якусь нову школу, дитина, яка втратила абсолютно все, що мала, і на уроці вчителька зарубіжної літератури приходить в клас, сідає і каже: «Діти, сьогодні ми будемо з вами вивчати Євгена Петрова, класика російської літератури». Ви просто подумайте, що буде відчувати дана дитина, що будуть відчувати взагалі діти, тому що всі діти постраждали, у всіх, як мінімум, психологічно. Тому я не розумію, чому ми повинні, чому наші діти повинні вивчати літературу вбивць. Вона не несе абсолютно нічого, вона не є якоюсь мега важливою взагалі всесвітній історії, всесвітній літературі, вона просто собі є. Чого ми повинні її настільки сильно поглинати, для мене це секрет. У нас є такі прекрасні сусіди-поляки, в них також є багато крутої літератури. Чому її не взяти на зарубіжну? Я просто не розумію цього і, напевно, ніколи не зрозумію. Але хочу сказати, що я знайшла відкритий лист у виданні «Історична правда» про вилучення текстів російських авторів з навчальних програм. І хочу вам зачитати повністю, щоб показати нашу позицію проти русифікації в школах, тому що російська література – це в першу чергу пропаганда.
У ЗМІ, зокрема в ефірі національного телемарафону, з'явилося повідомлення від керівника Головного управління загальної середньої та дошкільної освіти міністра освіти і науки України Юрія Кононенка про те, що згідно пропозицій нашої експертної комісії в навчальних програмах із зарубіжної літератури для п'ятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти вибірково будуть представлені твори російських авторів. Насправді ж така заява згаданого високопосадовця суперечить рішенню, ухваленому як відповідною робочою групою, так і експертною комісією, які одностайно прийняли ухвалу про повне вилучення текстів російських авторів з навчальних програм із зарубіжної літератури для п'ятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти. Шановний пане міністре, ми хочемо ще раз підкреслити нашу виважену та тверду позицію після того, як двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Р Ф розпочала повномасштабну військову агресію проти України, підтриману режимом білоруського диктатора Лукашенка. Літератури країни-агресора в шкільній програмі, а відтак і в підручниках бути не повинно. Ми твердо переконані, що ми, ми, ми твердо переконані, що половинчастих рішень у цьому питанні бути не може. У час, коли від зброї окупантів гинуть наші воїни, а під завалами зруйнованих будинків помирають наші діти, російська література як предмет вивчення в школі є тригером для української нації. Наша позиція ґрунтується на думці широких фахових кіл та громадськості, яким не байдуже майбутнє молодого покоління. Російська література глибоко інфікована вірусами імперськості і месіанства, тож збереження її в шкільних програмах України нівелює здобутки нашої державності та демократії. Перемоги Зе Се У на фронті будуть неповними без рішучого подолання впливу російських імперських наративів, що їх поширюють російська література та культура, та культура, які є потужним пропагандистським інструментом, спрямованим на знецінення української культури та нації загалом. Недаремно ж кажуть, що слідом за Пушкіном приходить Путін. У разі прийняття колегією Міністерства освіти і науки України рішення щодо часткового збереження російських творів у названих шкільних програмах було би не лише перекреслено роботу та позицію згаданої робочої групи та експертної комісії, а й споплюжено пам'ять тисяч загиблих українських патріотів, проігноровано почуття сотень тисяч українців і українок, котрі вже стали жертвами російської агресії. Чекаємо відповідь на цей лист. Зараз її немає, на жаль, на даний момент зйомки цього відео, хоча пройшло вже два дня з його публікації. Якщо щось з'явиться на моменті монтажі, я вставлю. Всі новини з цього приводу я буду закріплювати в коментарі під цьому відео. Тому слідкуйте. Дякувати, хоч російську мову в школах відмінили. До речі, з російською мовою в школах теж були дуже багато проблем. Я, як тісно співпрацюю з дітьми, зараз і могла змогу з деякими з них поспівпрацювати, провести з ними маленьке інтерв'ю, які зараз зачитаю. Це дуже коротко, я буквально два приклади наведу, тому що вони досить цікаві. На жаль, у мене не було можливості поспілкуватися з дітьми з більш східних регіонів, таких як Харків або Південних, як Миколаїв, Одеса. Я думаю, що там набагато більше проблем з російською мовою, але все-таки наведу приклади, які мені вдалося дізнатися. І ось перша дівчинка з Житомирської області. Мені написали, до речі, дві дівчинки з Житомирської області, вони навчаються в одній школі, тому факти, можна сказати, підтверджуються, і ця дитина писала правду. Вона таки пише, російська мова у нас була начебто з п'ятого класу, цей предмет вважався в нас дуже важливим. Дуже вона написала великими літерами. Також вона пише, дуже багато вчителів викладають саме на російській мові, навіть не дивлячись на закон, який є з дев'ятнадцятого року, здається, що вчителі не мають права викладати російською мовою. Говоріть собі вдома на здоров'я, але дітям таке не можна, але вчителі зневажають таким законом і зневажають дітьми. Напевно, єдиний вчитель, що викладає українською, вчителька українською мовою. Житомирська область, на хвилинку. Я вчилася в Хмельницькому ліцеї, тому ми з Житомиром сусіди, Житомирською областю. І для мене було дико таке прочитати, тому що в мене російська мова була лише в четвертому класі, як і у всіх з чотирнадцятого року її у нас прибрали. Але не у всіх, тому що є якісь особисті амбіції в деяких школах, і вони це використовують і зневажають дітей, зневажають нашу культуру і далі користувалися російською мовою.
Насправді
Насправді те, що вчителі не переходять на українську мову, дуже розповсюджена проблема, і вона є в багатьох школах, особливо на сході України, коли вчителі зневажають мовним законом і тим самим зневажають дітей. Тому хочу звернутися до вчителів. Е, будь ласка, говоріть українською, не порушуйте наші права. Хочу звернутися до батьків, слідкуйте за тим, щоб вчителі не порушували права вашої дитини, і звертайтеся до вчителів, які розмовляють українською, вгамуйте своїх колег, тому що вони порушують наші права. Далі. Вчителів прихильники Р Ф ніколи не чула, але вчителька російської мови завжди нам казала, що російська мова головніша, ніж українська та англійська. Може це позиціонувати як деяку пропаганду російської мови і приниження нашої держави. І це пише дитина, щоб ви собі розуміли. І це не одинокий випадок, який зустрічається в нашій державі. Також вона мені написала уточнення, що з минулого року російську як предмет не вивчають, але то через якийсь бунт. Насправді це величезна проблема наших шкіл, і це потрібно якось вирішувати, і я не знаю, як це можна вирішити, якщо вчителі самі не усвідомлюють цінності мови. Я взагалі не знаю, як вчителі можуть викладати далі російською. Хоч це і Житомирська область, але найбільше це розповсюджене все-таки на сході України. Я сподіваюся, що це був одиничний випадок, і ви не страждаєте від російської мови в своїй школі. Але також я вам хочу прочитати хорошу історію з російськомовного міста і школи, яка дотримується законів України. Написала мені дівчинка з Дніпропетровської області. Отже, вона пише, що з третього По шостий клас у них забрали підручники з російської і перестали викладати. Це десь п'ятнадцятий рік. Постійне викладання російської не було, іноді вчителі, вчителя пояснювали складні моменти російської, бо їм так легше. Але сприймати матеріал з технічних спеціальностей для мене було складно і потрібен час було, щоб я зрозуміла, бо я звикла, що вся освіта українською. Добре, що це хоча б не на постійній основі, але сподіваюся, що такого більше з цих вчителів не буде. Прихильників Р Ф не було, але вчителька зарубіжної літератури і в минулому російської мови обожнює Пушкіна. Також далі вона написала дещо про своїх вчителів, я читати не буду, тому що це не дуже тема відео, але по них можна зрозуміти, що вчителі не зацікавлені своєю роботою, не викладаються нормально на уроках, але це взагалі проблема по всій Україні, що вчителі не зацікавлені в своїй роботі, навіщо вони вчителі, фіг його знає, прийти, відсидіти і піти, я це так називаю, бо в нас також були такі вчителі, але далі вона пише дуже класне. Ми переймалися, коли прийняли мовний закон, та нам всім наказали у школі між собою спілкуватися українською. Можливо, через те, що дев'яносто п'ять відсотків учителів та вч-, та учнів в школі і в свій вільний час російськомовні, ми не знали, як до цього ставитись, але ще два роки тому обговорювали синдром меншовартості і як переходити на українську. Деякі спробували вдома, було три варіанти розвитку подій. Як у, перше, як у моїй сім'ї, це не є проблемою, ми всі вільно спілкуємося на українській, російській та інших мовах. Друге, коли батьки дитини ігнорували і продовжували розмовляти російською. І третє, мого однокласника батьки просто забулили його, хоча не є сепаратистами і тощо. Батьки забулили твого однокласника через те, що не мають елементарного усвідомлення цінності мови. Знову ж таки, я сподіваюся, що воно вже в них з'явилося. Через те, що з україномовних нас були тільки вчителі деякі, дітей ніхто не принижував. А ось щодо відповіді на уроці російською мовою дитини або зупиняли і просили перейти на українську. Якщо відмовлявся, то це означає, що відповісти не може правильно, і це погана оцінка або точка у журналі. В цьому плані я дуже рада, що нас навчили окреслювати межі в соціумі та вдома. У школі українською, вдома якою хочеш, бо це особиста справа кожної людини та сім'ї. Насправді це дуже добре, що школа змогла відділити межі і, незважаючи на те, що вони були російськомовними, все-таки перейшли на українську. Велика хвала таким школам, які дійсно дотримуються мовного закону і не зневажають своїх учнів. Але це рідкість, і зараз ця дівчинка далі мені писала, що боїться йти в університет, тому що через те, що вона живе в російськомовному регіоні, а отже може зіткнутися з мовним питанням в університеті, з мовною проблемою. Але я сподіваюся, що такого не буде, і, знаєте, цю проблему можна вирішити. Але хоча і більшість боїться її вирішувати через те, що потім там низькі оцінки, прискіпливе ставлення, ну, так більшість думає. Хоча відстоювати свою думку потрібно.
У висновку можемо зробити, що у нас і далі присутньо забагато російського, що в цьому винні як і Міністерство освіти, так і вчителі, які зневажають нашу культуру своєю російською мовою. Тому, будь ласка, давайте усвідомлювати цінність нашої мови, давайте просувати українську мову, давайте вчитися українською, давайте вже забудемо про руський мір. З вами була Bohdasya, до зустрічі в новому відео.